Онлайн-школа програмування Stemvar крапка ком крапка ю а вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. У нас сьогодні така тема: властивості полів, типи даних. Шановні учні, коли ми почали вивчати тему бази даних, ми перші два уроки з вами вели мову про типи баз даних: ієрархічну, мережеву, реляційну. Далі ми з вами практикувалися у створенні реляційної бази даних, працюючи в СУБД від компанії Microsoft Access, створювали базу крамниця. Ми навчились під час роботи створювати та заповнювати таблиці. Навчились створювати запити на вибірку даних, створювати форми. Ми розглянули реляційну модель для опису структури даних Едгарда фона Кода, а саме типи зв'язків, які можна встановлювати між таблицями. Один до багатьох, багато до одного, багато до багатьох. Безумовно, наша база даних була недосконала. Ми навчались, мали помилки, щось у нас не виходило, щось доводилось створювати знову. Та найголовніше це те, що ми отримали досвід. Далі ми з вами маємо більш детально обговорити інструменти Access та проблеми проєктування. Сьогодні ми з вами більш детально обговоримо властивості полів, типи даних, на прикладі СУБД Microsoft Access. Ми з вами вже знаємо, що основною структурою даних реляційної бази даних є таблиця. У таблиці кожний рядок містить набір значень, властивостей одного з об'єктів предметної області. Кожний стовпець таблиці містить набір значень певної властивості об'єктів предметної області. Така таблиця з точки зору математики задає відношення між множинностями. Ми розуміємо, що рядок таблиці реляційної бази даних називають записом або кортежем. Якщо термін кортеж не дуже зрозумілий, то кортеж у математиці – це впорядкована та скінченна сукупність елементів. І, безумовно, у нас в таблиці Рядок можна назвати кортежем. Подивіться, будь ласка, ось приклад. У нас є таблиця, яка містить поля та атрибути. Наприклад, виробник Samsung, розмір, діагональ, модель яка, дата поставки, ціна, термін гарантії, кількість. Ось такі відомості містяться в кортежі. Стовпець таблиці реляційної бази даних називають полем або атрибутом. Поле має ім'я, яке пов'язане з назвою властивості. Поле містить множину значень однієї з властивостей всіх об'єктів множин. Щоб більш детально зрозуміти термін атрибут, від англійського атрибут – священна влада, властивість – характерна ознака. Тобто ми маємо з вами розуміти, що таблиці мають строгий опис в реляційній моделі даних, певні обмеження, які людина, яка створює базу даних та проєктує, задає під час створення таблиці. Давайте з вами розглянемо, які можуть бути обмеження. Но перед тим ми маємо згадати, як створити в Access таблицю, щоб закріпити ці знання. Коли ми з вами вже визначили сутності нашої бази даних, визначили, в якому вигляді описати кожну сутність і подати у вигляді таблиці, що є важливим в опису цієї сутності, ми створюємо таблицю. Коли ми з вами створили нову таблицю, в Access, в інструментарії, є два типи подання. Це подання таблиці, в якому ми можемо наповнювати змістом, та на початку ми маємо з вами використовувати конструктор створення атрибутів кожного поля таблиці. Кожне поле таблиці може містити різні атрибути: короткий текст, довгий текст, число, велике число, дата і час і так далі. На цьому етапі ми маємо розуміти саме, які дані тримає наша таблиця. Таблиця описує сутність предметної області та впорядковані дані з неї, які ми хочемо внести. Давайте з вами ось сьогодні на уроці розберемося про Ті атрибути, які ми можемо додати в нашу таблицю. Ось більш детально. До цього часу ви просто повторювали, але якщо у вас стане потреба самостійно проєктувати бази даних, то треба розуміти, з якими об'єктами може працювати ваша база даних і які дані можуть міститися в таблиці. І так, більш детально по кожному полю. І так, у нас є поле автонумерація. Це поле призначене для того, щоб створити автонумерацію в нашій таблиці. Далі, короткий текст або довгий текст. Текстові поля використовуються для зберігання текстової інформації, такої як імена, адреси, описи тощо. Розмір текстового поля може бути обмеженим або необмеженим. Ми можемо з вами, встановлюючи текстове поле, обрати розмір. Числові дані. Число може бути велике, ось тут запропоновано, або просто число. Числові поля використовують для зберігання числових значень, таких як цілі числа, дійсні числа або грошові тощо. Ось ми бачимо, тут є грошова одиниця. Можуть бути задані десяткові знаки та інтервали значень. Ось, тобто, ось таким чином ми з вами можемо більш детально, скажімо так, описати числа. Далі може бути дата-час поле. Дата-час поле використовується для зберігання дат та часу. Є різні формати дати та часу, які можуть бути використані в базі даних Access. Можуть бути логічні типи. Логічні поля логічних значень yes або no використовують для зберігання булєвих значень, таких як так або ні, правда та хиба. Також в Access може бути обчислювальний тип Calculate Data Type. Це тип поля, значення якого визначається на основі обчислень, що виконуються з іншими полями або сталими значеннями. Є і така можливість. Є можливість додати до нашої бази даних об'єкти O L E. Поле об'єктів O L E використовується для зберігання об'єктів, таких як зображення, відео, аудіо, документи тощо. Досить цікава можливість, да, розширити нашу базу даних різними об'єктами.
Вкладені типи даних можуть бути. Це можливість вкладення значення одного типу даних в інший тип даних. Це корисний інструмент, який дозволяє зберігати комплексні дані у базах даних Access, такі як зображення, звуки, відео, об'єкти О Л E та інше. Та треба розуміти, що вкладені даних розширюють розмір таблиці набагато, точніше розмір бази даних набагато більше. Ось. Тобто розуміємо про те, що безумовно є різні поля під час створення баз даних. Ось. Дуже важливо практично спробувати повизначати різні поля в конструкторі режиму і розібратися, яким чином, наприклад, можна обмежувати властивості цих полів. Давайте з вами розглянемо на прикладі текстового поля, як ми можемо обмежити розмір даних. Дивіться, в текстовому полі короткий текст або довгий текст. Ми можемо встановити різні властивості полів для заповнення в нашій таблиці або атрибути, там ці поля ще називають. А саме розмір можемо встановити, формат, спосіб вводу, маска вводу, підпис і так далі. Ну, тобто тут величезна кількість інструментів, ця тема надзвичайно обширна. Ось, якщо вас зацікавили моменти проєктування баз даних, то дам пораду, що найбільше, що може допомогти вам засвоїти цю тему на більш професійному рівні, це практика, практика та робота над помилками. Та загальні відомості, працюючи з базою даних крамниця, розглядаючи теоретичні моменти, ми обов'язково з вами засвоїмо і зрозуміємо, ось, щоб мати рівень інформаційно-комунікативних навиків з цієї теми. Добре. Ну а тепер давайте з вами підведемо підсумки. Ми сьогодні з вами продовжили знайомитися з темою бази даних. В цій темі ми більше розглянули теорію створення таблиць, щоб краще володіти темою. Дякую, що залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на наш канал. До наступних уроків.